Добре, коли в лікарів немає роботи. Якщо в лікаря з'являється робота, то, мабуть, щось, ну, не так. Закінчив я навчання у дві тисячі двадцять першому році в Харкові, навчався в Харківському національному медичному університеті, закінчив там же військову кафедру, пройшов інтернатуру за фахом терапія у Черкасах, проходив її на базі Черкаської обласної лікарні, на базі також проходив інституту Стражеско в Києві саме терапію. В подальшому почав працювати я як лікар-стажист кардіології в Черкаському обласному кардіологічному центрі, займався електрофізіологією. І в подальшому, в принципі, вирішив пов'язати своє життя з військовою службою. Я зрозумів, що, в принципі, має прозвучати той дзвіночок, коли ти саме маєш вибрати свій шлях. Або ти продовжиш чекати незрозуміло чого, або все ж таки підеш допомагати своїй батьківщині в складний час. Я мобілізувався самостійно через військкомат і потрапив в службу сюди. Перебував на посиленні першого загону в Харківській області, виконував обов'язки лікаря-терапевта безпосередньо в медичній роті першого загону, також на локації передової хірургічної групи. Буквально через п'ятнадцять хвилин, коли я приїхав, мені розказали мої обов'язки, я змінився з іншим терапевтом, який на той час вже там був. Мені довелося буквально на ходу розуміти, що таке отоскопія, як її виконувати. І одразу мені довелося побачити розірвану барабанну перетинку, одразу розуміти, якось дізнаватися, яку допомогу правильно йому надавати. І, в принципі, вже через там, п'ятнадцять-двадцять хвилин я освоївся, тому що потік пацієнтів саме в травні був найтяжчим, враховуючи, що це була сама активна фаза бойових дій на тому напрямку. Найчастіше це, звичайно ж, вибухова травма внаслідок скидів, внаслідок роботи артилерії, тобто ер ес зе ве, як, як правило, такі поранення. Найтяжче було працювати, мабуть, таки з вибуховими пораненнями – це локалізація живіт, грудна клітка. Як правило, вони є найтяжчими, і хірургам приходилося докладати дуже багато зусиль для цього. Один із випадків, який приніс мені максимальне задоволення, це пацієнт з пораненням, досить тривалий час перебував на позиціях, до нас його евакуювали. Враховуючи мою специфіку роботи, саме кардіологічну, вдалося перезапустити серце, якщо простою мовою, і пацієнт досить тяжкого стану перейшов таки вже середня, потім легший. Як ми дізналися, потім цей пацієнт одужав, в госпіталі його прооперували і, в принципі, виписався. Найстрашніше це коли, грубо кажучи, в чат бойові медики скидують, що веземо важкого трьохсотого, і коли не привозять. Ти розумієш, що до тебе їде хворий, буде важка робота, можливо, на всю ніч, але ти маєш надію, що зможеш допомогти, але бувало і таке. Тому це було, мабуть, найтяжче. Кожен кожному допомагав. Не було такого, що в кожного свій сектор відповідальності. Десь якась проблема, всі збігалися, швидко робили роботу, тому що чим швидше ти зробиш і якісніше, тим більше в тебе буде часу підготуватися до наступного пораненого пацієнта, тобто до будь-якої іншої задачі, яку тобі доведеться виконувати через п'ять-десять там, годин.